На Прикарпаття продовжують прибувати біженці з Криму та південно-східних областей України. Для того, аби процес розселення та надання необхідної допомоги був більш організованим, їхні документи перевірятиме та реєструватиме міграційна служба. Про це повідомила на сесії Галицької районної ради заступник голови райдержадміністрації Людмила Сівецька. На даний час у районі вже перебуває одна сім'я, одна дитина чотирнадцяти років та одна особа похилого віку. Жителі району готові й надалі надавати прихисток людям, які не з власної волі стали біженцями на рідній землі.
Хочу проінформувати вас, наскільки Галицький район готовий до прийому даної категорії людей. Значить, по місту Бурштину. Бурштинський енергетичний коледж запропонував нам п'ятнадцять кімнат. Торговельно-економічний коледж запропонував чотири блоки по сім кімнат, двадцять вісім кімнат. Дубівецька сільська рада зголосилася поселити дві сім'ї, Насташинська сільська рада одна сім'я, там дві кімнати і кухня, Маріямпіль готовий прийняти одну сім'ю і підприємець Ігор Дирда готовий також прийняти, в нього є готельний номер, готовий прийняти одну сім'ю. Оце ті дані, які ми маємо.